Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Словаччина поставить Україні шістнадцять гаубиць «Зузана-два». Обидві держави також планують спільно розробляти новий тип гаубиць. Про це розповіли лідери країн на прес-конференції за підсумками перемовин. Сторони обговорили співпрацю в оборонній сфері, зокрема виробництво боєприпасів та розмінування територій.
Я вдячний за оборонну підтримку, за всі ці місяці такої великої підтримки і, зокрема, підтримки зараз напередодні підписано контракт про виробництво шістнадцяти самохідних гаубиць «Зузана-два». Звичайно, ми працюємо заради і інших спільних, спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат. Я вдячний за вашу готовність допомагати нам і гуманітарним розмінуванням. Ми готові купувати відповідну словацьку техніку. Ми в цьому зацікавлені і створювати нові виробництва такої техніки для розмінування.
Samozrejme, hlásime sa k tomu, že sme jedna z mnohých.
Ми одна з країн, які допомагали Україні у військовому плані. Ми надали засоби протиповітряної оборони, ми надали бойові літаки. І співпраця в цій сфері поступово переходить у співпрацю в інших галузях. Нам вдалося підписати контракт на постачання шістнадцяти «Сюзан» в Україну. І це станеться вже в дуже недалекому часі. Ми розробляємо спільно новий тип гаубиць. Розпочнеться спільне виробництво боєприпасів, і наші підприємства будуть розміновувати територію України.
Чехія передасть Україні вертольоти та великокаліберні боєприпаси. Про таке сказав прем'єр-міністр цієї країни Петр Фіала на прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським. Прага обіцяє допомогти з підготовкою пілотів, у тому числі для еф шістнадцять. А також надасть авіасимулятори, щоб навчання відбувалося безпосередньо в Україні. Володимир Зеленський вкотре наголосив, що нам потрібна зброя великої дальності. За словами президента, питання далекобійних систем нині залежить від С Ш А.
Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти а, відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для, я б так сказав, не тільки для наступальних, а для оборонно-наступальних дій наших військових.
Další útočné helikoptéry.
Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія дарує Україні штурмові гелікоптери у найближчі місяці і ще сто тисяч штук великокаліберних снарядів. Чеська Республіка допоможе підготувати спеціалістів на літаки еф шістнадцять і надасть Україні симулятор для таких тренувань.
На саміті НАТО у Вільнюсі затвердять багаторічний пакет підтримки України. Це анонсував генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, лідери блоку мають погодити програму підтримки, аби гарантувати повну взаємосумісність між українськими збройними силами та НАТО. Йдеться про перехід від радянського до натівського обладнання і стандартів. На саміті планують оновити політичні зв'язки між Україною та Альянсом, започаткувавши Раду Україна-НАТО. Крім того, Єнс Столтенберг очікує, що лідери підтвердять, Україна стане членом Північно-Атлантичної організації. Українські військові зараз роблять головний внесок для вступу нашої держави до Європейського Союзу. Тому всі гілки влади мають сконцентрувати зусилля і виконати перелік рекомендацій Єврокомісії, щоб до кінця року почалися передвступні переговори. Про це заявив п'ятий президент Петро Порошенко після засідання парламентського комітету Асоціації України та Є С. Лідер Європейської солідарності наголосив, якщо передвступні переговори не почнуться в цьому році, то невідомо, коли вони почнуться взагалі.
Ми всі переговори завершили тоді, коли отримували статус. А це this is about delivery. Це те, що ви маєте виконати. Припиніть дискусії і працюйте. І от моя мета тут була, в тому числі з Єврокомісією, для того, щоб ми максимально зробили все для того, щоб в жовтні місяці Єврокомісія проголосувала початок переговорів про майбутній вступ України до Євросоюзу. А в грудні місяці Європейська Рада, яка тут, це питання Єврокомісії, де ми завершили переговори, а тут напроти нове приміщення Європейської Ради, яка має в грудні місяці проголосувати про початок переговорів.
Росіяни вдарили по Запоріжжю, влучили в об'єкти інфраструктури. Загорівся, загорілася одна з будівель. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, армія агресора використала ракети С триста. Сотні домогосподарств підтопило на Прикарпатті через сильні дощі. Надзвичайники врятували від негоди восьмеро людей, ще сорок п'ять евакуювали. Серед них одинадцятеро дітей. Зливи підтопили двори, підвали та дороги в Коломийському, Косівському, Калуському та Надвірнянському районах. На території області оголошено штормове попередження. До кінця дня очікується сильний дощ з грозами та градом.
Росіяни знищили школу в селі Інгулець на Херсонщині. Відповідне відео показала обласна адміністрація. Внаслідок нічного обстрілу зруйновано будівлю закладу. Повідомляється, що в результаті цієї атаки ніхто з людей не постраждав.
Черговий доказ того, з ким ми воюємо. Армія недоумків, які ведуть боротьбу, боротьбу тільки зі школами. Інгулецька школа завдала удару вночі.
Десять людей поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Херсона. Ворог випустив по місту майже сорок снарядів. Вдарив по житловому будинку та продуктовому магазину. В селі Таврійське пошкоджено будинок культури. Загалом росіяни обстріляли територію області вісім десятків разів. Гатили з мінометів, градів, танків, артилерії та авіації. Війна завдає не тільки фізичних страждань, а й моральних і для цивільних, і для військових. Тяжкі поранення, після яких доводиться знову вчитися ходити, смерть побратимів, жахи полону. Один із методів відновити психологічне здоров'я – іпотерапія. В Одеському центрі не лише використовують сучасні світові розробки в цій галузі, а й розробляють власні методики. Наскільки ефективний метод, дізнавалися наші репортери.
Боєць не випадково обрав позивний «Агроном». До війни чоловік працював у сільському господарстві біля хліба. А в чотирнадцятому, щойно росіяни вторглись в Україну, став на захист країни. Тоді ж і отримав перше поранення. Але це не завадило бійцю із початком повномасштабного вторгнення повернутися до лав Зе Се У.
Іменно перше поранення в мене було, мене присипло бліндажу, скажімо так, привалило мене суто в спину. А друге, ну, приход снаряда від танка, іменно і каменюка така велика, іменно мені в спину. Занесла каска на двоє. Якби не бронік, дівчата, мене вже не було.
Відновити спину агрономові допомагає катання на конях. Адже коли вершник сідає верхи без сідла, то за рахунок амплітуди рухів коня відбувається вплив на опорно-руховий апарат, м'язи та хребет. Звичайно, такі вправи роблять під наглядом фахівця.
А коли людина сідає верхи та ще й робить якісь вправи без сідла, вона автоматично вчиться тримати баланс, не напружуючись при цьому. А коли ще додається якісь вправи, то це дуже змушує наші нейрони <laughs> працювати швидше.
У кінному клубі «Стецен» вже понад шістнадцять років поспіль застосовують іпотерапію для дітей, хворих на Де Це Пе та аутизм. А віднедавна цю методику застосовують і для лікування військових моряків.
Це метод, який доведений у світовій практиці. Це програма, яку ем, Застосовують в Ізраїлі, в С Ш А на державному рівні, тобто бійці і ветерани проходять цей комплекс безкоштовно. А для нас ця практика є новою, однак я бачу по нашим результатам, що вона дійсно ефективна.
Не кожного коня можна задіяти в іпотерапії. Тварина має бути спокійна, не боятися гучних звуків та різких рухів. У кінному клубі з пораненими бійцями позмінно працюють два коня – Лобстер для своїх Льоня та Рафаель.
Льоня, він більш молодий, він більш активний, він підходить більш таким теж активним. А ось, але всі все одно його люблять, всі люблять на ньому їздити, і він більш емоційний, а він такий дуже, віддача від нього гарна в емоційному плані. А Рафаель, він більш зручний, тому що він не такий високий, в нього більше широка спина.
З бійцями працюють арт-терапевти та психологи, адже пацієнти центру переважно мають важкий психологічний стан. Дехто навіть не може говорити. Щоб вивести з такого стану під час традиційної кабінетної психотерапії знадобиться не менше десяти сеансів. А от катаючись на конях, усмішки на обличчях з'являються вже після третього заняття.
Можливі там П Т С Р, да, в них є діагнози, є, як вони, контузії і так далі. Але вон, з цим всім іде і депресія, ну, депресивні стани в них. І з цим іпотерапія справляється просто на ура.
Наразі черга на курс іпотерапії вже на кілька місяців наперед. Тому у фонді планують відкрити ще кілька центрів психологічної підтримки моряків. Ще один в Одесі та в Миколаєві. Олена Мілова, Арсен Педасян, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.